Привіт! Пропоную зануритись у чарівний світ вишиванки. Це традиційний український одяг, на який наносять вишивку. Вишиванки бувають жіночі та чоловічі і відрізняються місцем розташування візерунку. Кожен візерунок на вишиванці має свій символічний зміст та історію. Калина – любов, краса, материнство. Восьмипроменева зірка – поєднання жіночого та чоловічого, що дає життя усьому. Квіти маку з давніх давен вишивалися як оберег, захисник від злого ока. Ромб – символ плодючості, союз сонця та землі. Коло – символ сонця та божественної енергії. Колоски на вишиванці символізують родючість, багатство, достаток. Рослинний мотив – символ чистоти, процвітання роду та життя. Пава – символ молодості та розквіту сил. Виноград – символ сімейного щастя та благополуччя. Серце – символ кохання та щасливого сімейного життя. Важливе значення відіграє колір вишивки. Жовтий колір – сонячне золото і мудрість, символ багатства і добробуту. Зелений колір символізує весну, оновлення, зростання. Він дарує молодість, здоров'я, енергію. Червоний – колір пристрасті, любові, життя та захист. Він оберігає від хвороб. Чорний символізує таємниці космосу, невідоме і загадкове. Чорний орнамент у вишивці – це мудрість і досвід. Білий колір – чистота та зв'язок з предками, захист від злих чар. Синій колір – небеса, вода і вічність, а ще він асоціюється з чоловічою силою і відвагою. Тканина, з якої шиють вишиванку, може бути лляна, бавовняна або шовкова. Вишиванки бувають чорні, жовті, сині, зелені, червоні, але найпопулярнішими залишаються білі. Кожен регіон України має свою вишиванку, на якій відображено характерні йому символи та цінності. Вишиванки – це особливий одяг. У вишитій сорочці зберігається пам'ять українського народу та повага до його історії. Вишиванка є важливою частиною української культури, нашою національною спадщиною. Цінуйте український код нації.